Всім привіт! Я дійсно дуже рада бачити вас на цьому каналі. І вдячна вам, що ви дивитесь мої відео. Безумовно вдячна. Сьогодні у нас така прекрасна тема, як почуття вини. <clears throat> Як часто ви його відчуваєте? Пишіть. Почуття вини прирівнюється взагалі до смерті. Вау! Тепер подумайте, чи ви хочете його відчувати. Думаю, що ні. І так, у нас є приклад. Я веду планер, записую туди задачі, але почуваюсь винною, коли не виконую їх. Тоді в мене таке питання. Скільки ви пишете пунктів в списку? Якщо у вас ось такий список на 50 пунктів, які нереально виконати, то вибачте, ви їх і не зробите. Так що почуття вини безсмисленне, воно не має ніякого сенсу. Тому перша моя рекомендація. Пишемо план на 4-3 пункти. Можете на 5, якщо прям ви впевнені в собі. Я пишу на 3-4. Ну, наприклад, мені треба повчити англійську, почитати книжку, поприбирати і позайматися спортом. Я оцінюю це все. Думаю, тут годинка, тут півгодинки, тут стільки. І я така, I'm so excited, тому що, вау, я це зроблю за годин 5, а весь остальний час в мене буде вільний, я можу робити, що захочу. Прекрасно. Я тоді вже відчуваю себе такою вмотивованою. Треба піти зробити те побистріше, те зробити швидше і те, щоб в мене було більше часу. А коли ви дивитесь на ваш список, і єдине, що вам хочеться, лягти накритись одіялком і піти погортати ленту Інстаграму або Тіктока. Собственно, що ви і робите? Можливо. Цілий день, а потім такі: опа! А я і це не зробила, і це не зробила, і взагалі я невдаха, і в мене нічого не виходить, і так, і сяк, і моє життя погане, все навколо жахливе. Я не хочу нічого. І з цим ви лягаєте спати. Ну, але спочатку, звичайно, помучаєтесь. Трішечки.
Окей. Чого? Питання. Саме головне, чому я себе так відчуваю? І як від цього позбутись? Як цього позбутись? Похваліть себе. Ви щось зробили? От, наприклад, я повчила англійську. І я така, яка я молодець, ну я класна, дуже круто, що я це зробила. Я могла цього взагалі не робити, але я вирішила, що це для мене буде важливо, і я його зробила. І я така, бусиночка, все класно, крута. І це вас заряджає. Вам хочеться, <laughs> бачите, що робить з людьми? Вам хочеться і далі щось зробити, і те, і се. Треба просто навчитись себе хвалити за все, за все в вашому житті. Це легко зробити. Просто переборіть себе, або не боріться з собою. Як хочете, ваш вибір. Просто знайте, що ви класні, що ви молодець, і все буде круто. Надіюсь, я вам змогла допомогти. Я дуже щаслива, якщо це так. Тому що це важлива тема, яка знайома дуже багатьом людям, мені в тому числі. Тому ось так. Я всіх люблю. Всім бажаю реалізації. Зустрінемося потім.